Дивимося на діаграму і вибираємо, які з наведених тверджень є вірними. Отже, спочатку у нас йде мова про те, що в грудні порівняно з липнем спожито електроенергії більше, ніж в два рази. Тому давайте порахуємо. У грудні у нас спожито 220 кВт годин, а в липні спожито 100 кВт годин. Якщо 220 поділити на 100, ну, це буде дорівнювати 2,2. Тобто, як ми бачимо, дійсно спожито електроенергії більше, ніж у два рази. Наступне твердження. За всі літні місяці спожито електроенергії на 150 кВт годин менше, ніж за всі весняні місяці. Порахуємо спожиту електроенергію за весняні місяці, за березень, квітень і травень. Це буде 160, додати 150 і додати 120. Як ми бачимо, це 430 кВт годин. Далі за літні місяці 100, додати 80 і ще раз додати 100, це 280 кВт годин. Наскільки більше спожито? 430 віднімаємо 280, буде мати 150 кВт годин. Тобто це твердження також вірне. І третє. Середньомісячне споживання електроенергії за рік є більшим за 120 кВт годин. Середньомісячне, щоб знайти споживання, ми маємо знайти споживання за всі місяці року разом і поділити на кількість місяців, на 12. У нас вже є спожита електроенергія за весняні і літні місяці. Порахуємо, наприклад, скільки спожито за зимові місяці. 210, додаємо 190 і 220. Як ми бачимо, це у нас 620 кВт годин.
Далі за осінні місяці 110, 140 і 170. Як ми бачимо, це 420 кВт годин. Тому за рік рахуємо це 430, додаємо 280, 620 і 420. Ну, можна оці спочатку додати. Буде мати 900, і потім додаємо 850, це буде мати 1750 кВт годин спожито за весь рік. І тоді, якщо ми 1750 поділимо на 12, щоб знайти середньомісячне споживання, ми будемо мати, уже, в принципі, можна перестати ділити, тому що ми бачимо, що вже більше, ніж 120 кВт годин. Тут ще націло не поділиться, тобто ми мали продовжувати ділити, але в результаті ми маємо величину більшу за 120 кВт годин. Таким чином, як ми бачимо, вірні всі три твердження. Отже, ми вибираємо відповідь Д. Наступне завдання у нас на рисунку точками позначено річні мінімуми площі поверхні арктичного льоду. І нам потрібно знайти рік, у якому величина річного мінімуму площі поверхні змінилась найбільше порівняно з попереднім роком. На рисунку це буде найбільший стрибок. Напевне, ми бачимо, що це стрибок, який зроблений з 2012 по 2013 рік. От, наприклад, в 2012 році мінімум площі поверхні льоду дорівнював 3,4 мільйони квадратних кілометрів, а в 2013 5,1 мільйона квадратних кілометрів. Різниця 1,7 мільйона квадратних кілометрів, і це якраз буде найбільша зміна порівняно з попереднім роком. Отже, відповідь Д, 2013 рік.
Наступне завдання. У нас діаграма, і ми маємо знайти країни Африки, в яких видобуток алмазів більш ніж удвічі перевищив масу алмазів, видобутих в Анголі. Ну, якщо порахувати кількість видобутих в Анголі, то ми бачимо, що це 9 мільйонів карат. Стовпчик країни ПАР вищий, ніж Ангола, але не в два рази, тому що навіть видно, що там 15, тут, як ми визначили, 9, 15 поділити на 9 буде менше, ніж 2, а нам потрібно більше, ніж 2. Напевне, це буде видобуток в ДРК і в Ботсвані. Навіть по діаграмі видно, що стовпчики більші, ніж удвічі, ніж стовпчик для Анголи. Можна пересвідчитись, подивившись на кількісні характеристики. Отже, ми беремо відповідь Д. Наступне завдання у нас таблиця, і ми шукаємо відповідну діаграму для цієї таблиці. Що ми можемо побачити по таблиці? Що найбільший стовпчик буде в четвер, тому що там відповідає 140 глядачів. Трошечки менший стовпчик – це в п'ятницю 130. Далі ще менший – це вівторок. Відповідно, найменший в понеділок, ну а в середу, де ж кількість між понеділком і вівторком. То, якщо ми подивимося, найвищий четвер, потім п'ятниця, потім, як ми бачимо, вівторок, напевне, це діаграма Г. У нас є таблиця про температуру повітря в різний час того самого дня. І ми маємо визначити графік, де відображено правильно дані. Що ми можемо сказати по таблиці? Найвища температура була о 15 годині. Потім трошки менша о 9 годині. Потім о 18, найменша о 6 годині. От ми і шукаємо таку відповідність. Отже, сама висока точка – це о 15, да, о 15, далі о 9, Потім, як ми бачимо, о 18 годині, 15, саме висока 15, потім о 9, потім о 18 і найменша о 6 годині. Напевне, це Д.